Все. Зустрінемося.
Павло, одягатись, Таня вже за тобою приходила.
Марія, вибачай.
Ні, робота є робота.
Бачиш, з цвітами піду. А те буде. Так, давай з квітами. Побільше квітів вже було. Звідси бери. Можна. Я Павла Дворського вже дуже давно знаю. Знаю з тих пір, коли ми з Назарчиком, покійним Яремчуком.
Стоп, прошу прощення, ви не
Дворського знаю вже дуже давно. Знаю ще з тих пір, коли Василько Зінкевич, коли був вже нині покійний Назарчик Яремчук. Ви знаєте, найбільше, що мені в ньому подобається, це його надзвичайна скромність і величезна мудрість. Мені подобається те, що Павло ніколи не був повією в мистецтві. Він пише завжди те, що йому підказує серце, а не те, що йому диктує стиль чи мода. Це найголовніше для кожного митця.
І собі манжети. Якби ти сказав, що міряв і що робив. Ти вмивався? Це ви? Ти прийди, доки я не скажу. Рушник.
25 років ми разом. 25 років з його піснею, цим Божим дарунком кожному українському серцю. Народний артист України, кавалер ордена за заслуги, кавалер ордена Лицарський хрест слави, за громадянську мужність нагороджений медаллю воїнами-афганцями. А якщо об'єднати це в одне ціле, то просто наша людина нашої землі. Павло Дворський.
Був зорепад і зелен сад, і ми були у парі. Потім в саду без тебе йду, коли горять стожари. Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, та хочу зустріти кохання.
У кожного популярного співака є палкі прихильники і ті, хто ставиться до нього байдуже. Можна сказати, не знаю я ніякого Павла Дворського. Але казати, що ніколи не чув «Гей ви стожари», це вже вибачте. Звідки ж ви тоді самі будете? Для когось початок третього тисячоліття, або, кажучи урочисто, міленіуму, а для народного артиста України Павла Дворського 25-річчя творчої діяльності. Втім, наша розповідь не про той великий святковий концерт у Національному палаці Україна, який для співака став тріумфальним, а про зовсім інший, який передував ювілейному. Маленький і незапланований, без божевільного світла, сценічних кольорових димів, телекамер та летючих кранів.
Гарну пісню заспіваємо, хлопців наших звеселяймо.
У чудовому затишному санаторії Примор'я є невеличка сцена і народний хор, дякуючи якому з неї постійно лине українська пісня, адже головний лікар санаторію Микола Васильович Сакун щиро вважає народну пісню одним з найдієвіших лікувальних факторів.
Хочу сказати, що перший раз ми приїхали сюди родиною. І хлопцям сподобалося, і дружині дуже сподобалося, і море, і сонце, і затишок, от, і пляжі, які тут є. Справді тут одна,
Ну, а ви за кордоном бували, мабуть, я так думаю.
звичайно,
Ну як, якщо порівняти, відверто.
Я хочу сказати, що нічим не уступаємо, що тут одні з найкращих, найцінніших грязі. Ну, а море Бог нас любить і буде любити, бо подарував нам
Такі прекрасні землі.
такі простори, і степові, і гори, і чудодійну воду в Карпатах. Ну, а подивіться на ці прекрасні пляжі, прекрасне море, а вода прозора, водичка.
А вода мов скло. А що все залежить від людини, правильно?
Маємо що показати, маємо від людини. Так.
І як буде хазяїн, то буде все.
Буде господар.
Ну, у нас вже такі господарі є.
Є і 10 днів назад, коли ми вперше приїхали в цей санаторій, Примор'я, справді людина професіонал, людина на своєму місці, людина інтелектуальна, яка розуміє всіх і кожну людину окремо.
А ми ждемо, що ви до нас ще приїдете. Прийміть квіточку, будь ласка. Ми на згадку про місто Євпаторію. А місто Євпаторія – це чудове місто. Ось, бачите, тут у нас заходить сонце. Ви живете на заході на Україні, а ми живемо на заході нашого прекрасного куточку Автономної Республіки Крим. То ми такі ж, як і ви.
Ми знайомі з Павлом Ананійовичем з самого дитинства і, якщо можна так виразитися, зростали на його очах.
Бажаємо Павлу Ананійовичу творчих звершень, творчої наснаги і нових чудових пісень.
Так, і бажаємо так само йому добробуту, процвітання, всіляких благ і щоб з його вуст ніколи не сходила чарівна усмішка.
Нормально?
А можна вас взяти інтерв'ю, дівчата? Ні?
Нет.
Чего? Почему?
Нет, мы не.
А Дворскому снимаем фильм, мы хотим узнать. Ви на самоті співаєте колись?
Звичайно. І в поїзді, і в літаку, і вдома, коли з батьком в селі кошу траву, співаю.
Сам для себе?
Мені здавалося, що я народився і зразу почав співати, тому що,
Може, ви спочатку почали співати, а потім народились?
ну, можливо і так було, але те, що з мамою в 4 роки я йшов в церкву і співала мама в церковному хорі, а я вже помаленьку підспівував. А потім з батьком ходив на весілля 5 років, 6 років. І
Яку пісню ви першу в своєму житті почули?
почув я, коли мої батьки разом з всією родиною співали «Цвіте терен коло хати». І оце я запам'ятаю, як зараз, коли зібралася вся наша родина біля тої старенької смирикової хати.
Скільки років вам було?
Мені було, мабуть, 4 роки, тому що я пам'ятаю, і коли ота вся родина затягнула «Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає, хто в любові не знається, той горя не знає».
То я вибачаюсь, можна вже
Найпрекрасніші.
Давайте,
розпочинати.
Ось бачите, і наша прекрасна Тетяночка хоче
давайте, давайте, пішли. Пішли.
Я розпочинаю з
Проходьте.
розпочинати наш концерт.
вашого дозволу.
Так.
Давайте, давайте, давайте.
Так.
Попереджуйте оператора нашого.
Ми дуже раді, що ви сьогодні зібралися в нашому санаторії, в нашому клубі, тому що сьогодні у нас свято. Його пісні вже ввійшли у скарбницю національної культури. Вони на устах і в серцях мільйонів. Їх вважають радістю і честю виконувати відомі співаки і молоді. Народний артист України, композитор та співак Павло Дворський.
Я пригадаю все, усе, що не збулось в житті, моєму не Збулось. Моє життя, мов сон, сон дивовижний і смішний. Невже це тільки сон? Почуття переповняють і пливуть, пливуть із небуття. Почуття, живе намріяна любов на сторінках життя. Я спогадом живу, у сни мої приходить все, усе, що не збулось. Моє життя, мов сон, осіннє танго награє старий акордеон. Почуття переповняють і пливуть, пливуть із небуття. Почуття, живе намріяна любов на сторінках життя. Мені тепер не жаль, минулих почуттів не жаль, я вірю у любов. Моє життя, мов сон, знов перечитую листи, їх спалює вогонь. Почуття переповняють і пливуть, пливуть із небуття. Почуття, живе намріяна любов на сторінках життя.
Дякую, Микола Васильовичу. Дякую вам гарно. Дякую гарно. Дякую своїм рідним, друзям, моїм музичним побратимам Івану Поповичу, Віктору Шпортько, які сьогодні разом зі мною святкують моє 25-річчя моєї професійної творчості.
Подарунок долі, що ви приїхали сюди, і що багато сьогодні наших відпочиваючих почули вас, і ви внесли свій внесок більше, це я серйозно кажу, чим лікарі.
Я відчуваю, так.
Тому що ви лікуєте душі. Ваш голос – це золотий голос. Я скажу, як людина не митець, не знаю, як простий, як кажуть, <clears throat> слухач, але скажу, що голос неповторний. Дай Боже, щоб цей голос вас довго-довго. Храніть цей голос. Це від Бога. І ви від Бога, Богом послані.
Буду приїжджати у Примор'я. Буду приїжджати.
І ви від Бога, Богом послані на землю.
Дякую.
Робіть все. Я знаю, що Світлана дуже гарна дружина. Вона все робить, щоб в сім'ї було гарно.
Підтримую, відчуваю. Так.
І дай Бог, щоб у вас в сім'ї було гарно, душевний затишок, тепло, добро. І ви багато-багато робите добра. Я сьогодні почув, як ви сказали про батьків, ви й не могли по-другому сказати, тому що це святі люди, які дали такого сина, подарували всьому світу.
За нашу зустріч, за наше славне товариство. Будьмо! Гей! Пиймо! Гей! Жиймо! Гей! Гей! Гей!
Шепотіла казку нам в дитинстві мати, як садив дубочка батько біля хати, як вона плекала теплою сльозою, і як ріс дубочок з кожною весною. Як було жахалась мати серед ночі, як вона до ранку не змикала очі, сяде край віконця, вигляда та слуха, бо, здається, батько в шибочку постука.
Там десь за Сибіром, кажуть, сходить сонце, листячко із дуба стукає в віконце, а за сонцем вітер внесе хмару сіру, тільки один батько не верта Сибіру. Ой, дубе мій дубе, дубе мій дубочку, одягну на тебе батькову сорочку, ту, що вишивала моя рідна мати, ту, що не прийшлося батькові вдягати. Хай я й не до мами у пригаслі очі, листячко із дуба крізь зимові ночі. Тож прийми від мене вишиту сорочку, нагадай нам батька, дубе мій дубочку. Ой, дубе мій дубе, дубе мій дубочку, одягну на тебе батькову сорочку, ту, що вишивала моя рідна мати, ту, що не прийшлося батькові вдягати. Ту, що вишивала моя рідна мати, ту, що не прийшлося батькові вдягати.
Батько і син. Павло Дворський молодший, дай Боже тобі здоров'я.
Дуже приємно було бачити цих людей і співати для них. А справа в тому, що думи про чумаків, скільки пісень і легенд було складено народом про чумаків, та й вони складали, вони були дуже розумні, мудрі, складали пісні.
Чумаки – це люди, які довго-довго їхали за сіллю сюди, в Крим. Добували вони саме цю сіль, не купували, не перекуповували, брали в оренду озера і цю сіль добуту везли. А сіль ця, щоб довести її на Україну, треба, щоб в буртах цих вона була десь до 2 років. Це дуже тяжка, виснажлива праця була. Добували цю сіль і везли на Україну, в Росію. Але все було по дорозі.
Це були дуже мужні, дуже розумні люди, і їх потрібно та пам'ять про тих чумаків, про їхню роботу, про їхню діяльність. Треба, щоб ніколи не помирала в народі.
А щось залишилось від того чумацького шляху, якісь такі матеріальні?
Пісні. Одна з тих пісень називається «Ой, браття чумаки». Ой, браття чумаки, ой, ви, браття мої, як будете воли попасати, попасіть мої, як будете воли попасати, попасіть мої, і браття чумаки воли попасали, лиш нашого пана атамана сумно в ярмі стояли, лиш нашого пана атамана сумно в ярмі стояли.
Щастя тобі, Павле, здоров'я, мудрості, ще більшої виваженості, терпіння. Ну, звичайно, всенародної любові. Ти цього заслуговуєш. Твій, щиро твій Шпортько.
Вікторе, і два слова до нас. Ви так сказали, що його наче можна зараз у комсомол приймати або в партію Павла.
Не треба ніякої партії, він і так...
А які в нього недоліки, скажіть? Є? Невже він такий вже?
Є, звичайно.
На що ми?
Недоліки в нього. Я зараз скажу. Головний недолік його те, що його всі люблять.
І пісня, і дитинство, і юності роки, і дороги далекі, і очі твої, і тривоги
І в піснях мій неспокій, і любові моєї святий оберіг, і любові моєї святий оберіг.
Ми всі починали в художній самодіяльності. І я цього не соромлюсь, і Павло не соромиться.
Усі самодіяльності.
Я пам'ятаю, ходив на концерт, і всі вийшли обов'язково.
Пішли ближче до моря, ближче до моря.
Дівчата, роззувайтеся.
Розвивайтеся, роздягайтеся.
Дівчата, гайда зі мною. Я сплету із барвінку віночок, жовту стрічку казкову плету, придніпровський жагучий таночок, його кину, як мрію святу. Хай кружляє віночок на хвилях, хай чарує співанками світ, я за ним ген полину у мріях, передам усім друзям привіт. Ти пливи, пливи, віночку, наш уклін всім передай. Ти пливи, пливи, віночку, про країну нагадай. Закружляй в далеких водах, коси стрічки розпусти, нашій милій Україні вишиванками святи.
Де тільки не доводилося виступати буковинському соловейкові, як називають Павла Дворського шанувальники. І в Австралії, і в Канаді, і в Сполучених Штатах. Пів світу об'їздив. Так що славою його не здивуєш. І йому добре відомо, концерти бувають великі, бувають зовсім маленькі. А бувають і такі, що запам'ятовуються на все життя. Хто зна, може, незапланований невеличкий концерт на великому узбережжі саме з таких?
Яка чудова вода! Ай-яй-яй.